сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час весняно- весняно-літньої заборони, саме нересту, працівниками сектору поліцейської діяльності на воді виявлені заборонені знаряддя лову в акваторії озера Рогозовате поблизу населеного пункту Камишани. Водні біоресурси будуть повернуті в природне середовище в живому і неушкодженому виді. Територія Національного природнього заповідника Нижньодніпровського.
двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Річка Інгулець біля населеного пункту Дарівка. Співробітниками сектора поліцейської діяльності на воді були виявлені незаконні знаряддя лову, а саме сітки мисинові. Водні біоресурси в живому та неушкодженому стані будуть повернуті в природне середовище.